Вітаю вас на каналі Я готую з Наталією Ковальською. І сьогодні до вашої уваги я пропоную відбивні. Відбивні у нас зі свинини, тож на даному етапі ми відбиваємо м'ясо, яке попередньо нарізали на тоненькі шматочки. У нас цього разу вирізка. Добре відбиваємо з обох сторін. М'ясо в нас відбите, тож можна посолити його та поперчити. Я руками ще втискаю сіль та перець в кожен шматочок м'яса. До речі, рецепт цих відбивних дуже простий, він класичний, але відбивні виходять дуже соковитими та ніжними. І на цьому етапі нам будуть потрібні яйця. Я їх уже вбила в нашу посудину, додала сіль та цукор і гарненько збиваю. І все, наша яєчна суміш готова. Тепер відбитий шматочок м'яса обвалюємо спочатку в борошні з обох сторін, потім у нашій яєчній суміші. І на пательню смажимо з обох сторін до золотавого кольору. Все, наше м'ясо почало смажитись. Чекаємо на результат. Такі ж маніпуляції проробляємо з кожним шматочком м'яса, обвалюємо в борошні, потім в яєчній суміші і на пательні. І так само смажимо з обох сторін до золотавого кольору. Дані відбивні можна подавати із овочами, салатиком, гарніром будь-яким. Це може бути якась каша, картопля або макаронні вироби. Або ж подаємо наші відбивні як окрему самостійну страву, як я сьогодні і зроблю. За бажанням можна додати овочі. У нас сьогодні помідор. Викладаємо наші відбивні на тарілку, додаємо овочі і все, відбивні готові.
Ось такі гарні, соковиті, ароматні, смачнющі відбивні у нас вийшли. Тож готуйте з любов'ю та натхненням для себе та своїх рідних. А з вами була Наталія Ковальська. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити пальчик вверх та підписуватись. Смачного!